Мої вітання усім, хто завітав до нас на канал, а саме Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілю. Сьогодні роблю вже друге відео по Renault. Перше було у нас Renault Megane в кузові хетчбек, комплектація Bose. Ну а зараз маємо Renault Kadjar в комплектації INTENS на автоматичній коробці передач 2018 року випуску з двигуном 1,5 дизель та пробігом 190 тисяч кілометрів. Даний автомобіль без жодного підфарбування в дуже класному збереженому стані. Відео з товщиноміром фарби надам додатково на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Ну а це відео роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також підписуйтесь на наші телеграм-канали, інстаграм, тікток. Слідкуйте за нами, ви краще дізнаєтесь про нашу працю і першими будете дізнаватись про усі наші свіжі надходження. Ну а це коротеньке оглядове відео робиться для того, щоб потенційний покупець краще міг оцінити даний автомобіль, сидячи дистанційно далеко від нас. Дуже гарний колір маємо. Це у нас сірий графіт. Авто без вм'ятин, без пошкоджень, без царапин, що з лівої, що з правої сторони. Ну, нема тут ніяких нюансів. Все дуже гарненько. По комплектації, що ми маємо? Передні, задні парктроніки у нас. Лінзована оптика з ходовими вогнями ледівськими. Камера з усіма можливими асистентами для Renault. Ось такі титанові диски. Гарні, не пошкоджені. Дуже достойна зимова гума з гарним протектором. Безключовий доступ у нас присутній. Автомобіль йде в заводському тонуванні. Хром пакеті з рейлінгами. Ну, дуже файна, гарна машинка. Йду до салону. Салончик у нас комбінація шкіри з тканиною. Кермо. Там у нас є два ключика.
Заднє сидіння в дуже гарному стані, потолочок, все гарненько. Важіль КПП, сидіння пасажирське, сидіння водійське. Тут перешивалася у нас ця частинка сидіння. Хто знає Renault, вони часто із-за того, що тут використовують замінник, тріскають, але як гарно перешили. Стрічки рівненькі, все чітко, гарно, файно. По керму, кермо все в оригіналі. Точний пробіг у нас 193 218 кілометрів. Авто повністю сервісоване. Дверна карта в такому стані. Далі йдемо до заднього ряду сидінь. Все ідеально. Задня дверна карта. Кришка багажника у нас без пошкоджень. З внутрішньої сторони шторочка на місці. Маємо подвійне дно багажнику. Ці полички, все є на місці. Часто їх гублять, приїжджають без них, але нам пощастило, все є. Далі маємо запасочку з домкратом, крюком та ключем. Все є вкомплектовано. У Renault, що класно придумали, одним нажаттям кнопочки у нас падають сидіння і у нас робиться ось таке двоспальне, а то й трьохспальне ліжечко. Хто любить на природу виїжджати, дуже зручний автомобіль в плані цьому. От я в одній руці тримаю телефон, другою рукою без проблем це все. Зараз шторочка перевернулася на цю сторону. Легенько, зручно назад перетворюємо в сидяче положення все. З цієї сторони ще відзніму, як виглядає салон. Все чітко, файно, гарно. Відразу VIN-код для будь-яких відомих вам перевірок. Дверна карта задня права. Ну і до переднього пасажира переходимо. Дверна карта, сидіння, сидіння водійське ще раз. По панельці. Так, тут вимазав трішки, напевно. Витерти буде. Є незначне таке Ось такий гарненький сіренький Каджар у нас вже в продажі. Кого він зацікавить, пишіть, звертайтеся, він має дуже адекватну, класну ціну, яку ви можете точно та актуально побачити в оголошенні авторія. Одним словом, пишіть, звертайтесь, надамо усю потрібну вам інформацію. Усім, хто додивився до цього моменту, дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!